Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати в Hill Climb Racing другу частину. Ну що, поїхали? Let's go! Так, ну що, натискаємо Race. Так, о, free, так, пружини безкоштовно на шару прокачати. Так, ну що, як завжди робимо 1, 2, 3. Чпуньк free. Так, чпуньк. Так, все є, прокачали. Так, ну що, робимо старт. Так, бачите, прапор другий. <laughs> Я не знаю, це що Індія? Пишіть у коментарі. Третій це Сполучені Штати, четвертий теж не знаю. Так, ос, bus, school bus їде. Так, що наверх я зможу сюди застрибнути? Так, є. О, там колеса, бачили? Так. Так, bus щось вже у нього бачили, дах відвалився. Так, що другий? Ну, хоча б другий, бо бачили, дуже, дуже, дуже вони вирвалися вперед спочатку. Так, це що, буде вже друга карта? Мені здається, що кожного разу друга карта. Напишіть у коментарі, будь ласка, хто грає у цю гру, як ви помітили, кожного разу друга карта чи ні? Так, все, круто, є. Юху! Перший. Так, класно, дуже хочу, щоб цього разу теж першим приїхати до фінішу. Так, бачите, вже теж третій раз друга карта. Так, все є, круто. Це було, до речі, <laughs> мені здається, цього разу дуже легко. Так, перший є, вподобаєчка залітає. Great.
Так, скриньку трішечки прокачали. Так, New Cup. Натискаємо New Cup. Next. Так, сюди. Так, що? Давайте візьмемо цю автівку. Так, другий прапор — це що, Німеччина? Третій Індія, але я не знаю. Четвертий теж не знаю. Пишіть у коментарі, хто знає. Будемо разом вивчати прапори країн. Бо я дуже давно вже хочу вивчити, щоб подивитися та знати, яка країна. Так, бачите, а як це я так вирвався вперед? До речі, карта прикольна. Це нова, ми тільки що відкрили її. Так, обережно. А де вони поділися? Чувачки, аго! Ви де? Все, фініш, є, круто. Так. О, це стеля над головою, бачите, дуже обережно треба, щоб не зачепити. Так, чувак, будь ласка, а ти не хотів би трішечки під'їхати назад? Куди це ти в'їхав? Капець, я не можу його догнати, бачите? А що це таке відбувається, чувак? Капець, я зараз буду другий. Капець! А як це він так? Я не зміг його догнати, бачили? А чому? О, міст. Капець, знову обганяє. Все, йди в дупу. Сраканчик ти.
Дуже, до речі, складна карта. Оце коли місто, він туди вверх-вниз. Потім оця штука, бачили? Мені здається, що їм теж так складно, як мені. Шапка відвалилася. Так, міст знову. Так, все, фініш. Так, було складно, але я прийшов перший. Next. Ще раз? Так, я щось не помітив. Це зараз третій раз чи четвертий? Так. Капець, знову обганяють. Чувачки, я у шоці. Капець. Все. Я буду третій, мені здається. Так, стеля обережно. Але бачите, я. А, все. Так, зараз подивимось. Next. А-ха-ха-ха! Я все одно перший. Так, great. Так, є. Натискаємо Race. Так, давайте спробуємо взяти цю тачку. Бачите, у нас 2462 монети. Так, натискаємо старт. Так, другий прапор не знаю. Третій капець. Це або Польща, або Індонезія. Пишіть у коментарі. Я забув, що коли червоне зверху, що це Польща або Індонезія. А четверте це Індія, мабуть. Так, поїхали. Я читаю всі ваші коментарі. Дякую вам велике, що ви пишете. Прапори країни будемо вивчати разом у відео та у коментарях. Але бачите, я пам'ятаю, що хтось вже декілька разів, мабуть, писав мені про цей прапор. Там, де червоне знизу та зверху. Та я забув. <laughs> Капець, напишіть, будь ласка, ще раз.
Так, бачите, як вони вперед вириваються всі? Так, що я буду цього разу першим на фініші чи ні? Так, все є. Складно було, складно. Next. Корівки, привіт вам від містера Котика. Та привіт від моїх глядачів та підписників. Так, все є. Фініш. Перший, круто. Так, next. Все, я перший. Great. Так, collect. Так, трішечки монет. Так, натискаємо Race. Бачите, вже 17 тисяч монет заробили. Так, ну що, давайте щось прокачаємо. Давайте прокачаємо колеса. 4500. Чпуньк. Давайте прокачаємо. Що прокачати ще? Давайте ще двигунчик 5500. Чпуньк. Та давайте ще прокачаємо. На двигунчик не вистачить? А ні, вистачить. Так, двигунчик, все, чпуньк. Так, старт. Подивимось, краще стало чи ні. Так, друга країна не знаю, третя теж і четверта теж. Бачите, друга та четверта країна це однаково, мені здається, однаковий прапор та однакова країна, але, мабуть, це Індія. Пишіть у коментарі. Так, є, перший. Що це пощастило, що я перший прийшов тільки що? Або вона стала, ця тачка прокачана більш потужно. Бо колеса, двигунчик прокачали. Мені здається, що це прокачка так.
Із-за прокачки я так швидесенько їду. Так, ні, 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 не хочу я наверх, там складно. Так, будь ласка, вниз. Так, ці чувачки вже в'їхали. Так, чувачки, будь ласка, там вас ззаду чекає автобус. Сідайте усі разом, та ви мене зрозуміли, ви срачкани усі. Все, я перший. Next. Є перший, вподобайка. Great. Так, все. Ну що, так сьогодні зіграли. Кому сподобалось, натискайте на вподобайку. Натискайте ще на кнопку поділитися з друзями, щоб вони побачили, як я круто ганяю з чувачками з інших країн. Натискайте ще на кнопку підписатися на канал, хто ще не підписався. Натискайте ще на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Дякую вам за перегляд. До нових... О, ні, ні, зачекайте. Я вам забув сказати, що ось тут посилання Hill Climb Racing друга частина. Ось тут посилання Hill Climb Racing друга частина. Дуже цікаво, натискайте, дивіться. Сюди натискайте підписатися на канал, то ось тут Hill Climb Racing друга частина. А тепер все. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення.